Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні ми з командою вирішили започаткувати, запровадити на нашому каналі нову рубрику, яка називається «Психологічні рекомендації». І сьогодні мова піде про море. Погляньте, яке воно красиве, який чудовий колір, прозорі хвилі, просто неймовірні. Отже, сьогодні мова піде про терапевтичний ефект моря. Море та водні простори мають значний терапевтичний ефект на людину. Це підтверджується багатьма дослідженнями. Є кілька аспектів, які свідчать про те, як море може впливати на психіку людини і фізичне здоров'я. Є такі фізичні переваги у моря. Це, по-перше, сольовий аерозоль. Що це означає? Морське повітря містить дрібні частинки солі, які можуть позитивно впливати на дихальну систему. Це особливо корисно для людей з астмою, алергіями і іншими респіраторними захворюваннями. Сонячне світло також дуже важливо. Психологічні переваги – це зниження стресу. Звуки хвилі, вид моря, пляжу можуть створювати заспокійливу атмосферу, і це допомагає знизити рівень стресу та тривоги. Вода має заспокійливий ефект, що сприяє релаксації. Також море дає покращення настрою. Відпочинок на морі часто асоціюється з позитивними емоціями, відпусткою та відпочинком, що може покращити загальний настрій і самопочуття. Водні процедури – це взагалі гідротерапія. Ванни в морській воді або використання морських грязей можуть мати лікувальні властивості для шкіри і м'язів. Гідротерапія може допомогти у відновленні після травм або хвороб. Також море, як я говорила вище, має вплив на психоемоційний стан. Медитація та усвідомленість можуть бути біля моря. Близькість до води може сприяти практикам медитації і усвідомленості. Це допомагає зосередитися на теперішньому моменті, зменшити негативні емоції. Отже, море має багатогранний терапевтичний ефект на людину. Але є люди, яким не подобається море, і тоді для них інші види подолання стресу та лікування від хвороб. Всім добра!